Якщо ти часто нервуєш, просто з'їж пармезан. Не шоколад, не вино, а пармезан. Ти здивуєшся, але він є натуральний антидепресант. Пармезан містить триптофан. Це речовина, з якої утворюється серотонін, а це гормон радості. Лише кілька шматочків пармезану знімають стрес, вирівнюють гормональну систему і забирають напругу. Тримайте рецептик салату «Гормон щастя». Я готую цей салатик, коли хочу повернути собі баланс. І він працює краще любої медитації. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Підписуйся, тут багато цінного. Відправ подрузі, коментуй. Якщо було корисно, став лайк.